На годиннику три кванти опівночі. Це той час, коли некроманти приходять на цвинтарі, щоб повернути до життя мерців або принести когось у жертву. Саме так вчиняє Йоганн Кабал, некромант, який продав душу дияволу. Кожен некромант, що поважає себе, якщо дуже хоче дожити до щасливої старості, повинен: перше. Бути соціопатом. Заняття некромантією не сприяють спілкуванню або надмірному милосердю. Це жорстока та часом дуже небезпечна робота, якою краще займатися на самоті. Варто зайвий раз пожаліти об'єкт своїх експериментів, ну або людину, яка стала випадковим свідком, як наступної миті тобі звернуть шию або встромлять ніж у спину. Друге. Мати у списку своїх хвороб гостру невиліковну параною. Кожна людина в оточенні некроманта хоче її спалити, бажано на повільному вогні. І навіть задоволені клієнти, чию бабусю ти оживив, щоб вона розповіла, де сховала скарб, після цього із задоволенням здадуть некроманта до інквізиції. Третє. Чудово грати в шахи. Це дозволяє некроманту прорахувати свої дії на десять кроків наперед. Одна єдина крихітна помилка, єдиний неврахований фактор можуть призвести до сумних для некроманта наслідків, аж до того, що його зжере власний зомбі. І четверте – це вміти спати лише однією півкулею мозку. Інша ж повинна бути бадьорою, щоб встигнути вчасно вихопити пістолет або ніж з-під подушки. Адже, як багатьом відомо, кращий спосіб вбити некроманта – застати його сплячим. Некроманти, які не відповідають переліченим вище пунктам, вже давно стали кормом для черв'яків. На щастя, Йоганн Кабал, некромант, не тільки володіє всіма необхідними якостями для того, щоб бути кращим з некромантів, але й здатен значно розширити цей список. Він холоднокровний, розумний, не панікує в складних обставинах та завжди досягає запланованої мети, чого б йому це не коштувало. А ще він дуже нахабний, настільки, що зміг легко заявитися в найглибші глибини пекла та вимагати від диявола свою душу, яку він колись продав йому, щоб вивчити некромантію. Відсутність душі заважає Йоганну проводити точні наукові експерименти. Сатана, король пекла, батько брехні та всього такого, дуже страждає від нудьги. Його просто з'їдають пекельний побут та бюрократія. Прибуття некроманта до пекла – чудова розвага, тому сатана пропонує Йоганнові контракт. Йоганн повинен зібрати сто душ за один рік, інакше буде проклятий назавжди та відданий забуттю. Так починається одна з найкращих історій в жанрі стімпанку, написана Джонатаном Л. Говардом, відомим ветераном ігрової індустрії.
Кожна книга циклу є експериментом автора з жанрами, де він пробує щось нове. Перша книга «Йоганн Кабал некромант» – це така собі road story, написана в жанрі стімпанку, містики та фентезі, щедро приправлена фірмовим чорним гумором. Погодьтеся, ну таке дуже незвичайне поєднання. Книга починається з візиту Йоганна в пекло. Автор точно знав, чим можна зацікавити читача, тому ця сцена стала однією з найяскравіших у книзі. Тут вистачає й чорного гумору, й авторського бачення устрою пекла. Крім того, ця сцена одразу дає читачеві уявлення про головного героя твору. Умови угоди з дияволом досить прості. Кабал отримує в своє розпорядження старий паротяг та цирк розбрату, з яким він подорожує по країні, збираючи душі. І ось тут у нього вперше виникають проблеми. Йоганн – це жорсткий соціопат, повністю позбавлений почуття гумору. Тому спілкування зі звичайними людьми стає для нього справжнім покаранням, особливо якщо ці люди живі. Воскреслий персонал цирку розбрату також доставляє проблеми. То рука відпаде, то обличчя сповзе набік. А ще потрібно за ними слідкувати, щоб випадково не з'їли пару нещасних відвідувачів. Але найгірше те, що, як виявилось, люди не дуже-то поспішають віддавати свої душі та підписувати будь-які контракти. І ось тоді Кабалу вперше в житті доводиться імпровізувати, вигадуючи буквально на ходу хитромудрі плани. Історія першої книги обертається виключно навколо головного героя. Він завжди знаходиться в центрі будь-яких подій, оскільки, як і будь-який соціопат та параноїк, просто схиблений на контролі. В книзі багато яскравих та незвичайних персонажів, але найбільш детально прописаний саме Йоганн Кабал. Причому він повністю негативний герой, майже ніяких півтонів, ніяких компромісів та сірої моралі. Він жорстокий, цинічний, розважливий, хитромудрий злочинець, одержимий великою метою – позбавити людство від смерті. І якби ще під ногами не вешталися оці всі різні люди з їх мораллю, системою цінностей, етикою, він досяг би цього набагато швидше. Світ за межами цирку розбрату описаний досить слабко. Схоже, що в першій книзі автор вирішив зосередитися на особистості головного героя та сюжеті. Але все одно, так чи інакше, потяг, на якому подорожує Йоганн Кабал та його цирк, зупиняються в різних містах та селищах. Завдяки цьому можна дещо зрозуміти про навколишній світ. Загальний стиль, стиль одягу, предметів, побуту та архітектури нагадує вікторіанську Англію. Різні механізми та парові двигуни говорять про те, що Технології в цьому світі в якусь мить почали розвиватися не так, як у реальному, і все це разом сильно нагадує класичний стімпанк. Крім того, Кабал дуже обізнаний в алхімії, а розвинена до неймовірного рівня алхімія, яка здатна навіть воскресити мерця, це також одна з відмінних ознак стімпанку. На відміну від класики жанру, у світі Йоганна Кабала магія – це цілком собі реальна річ, а рай та пекло – не вигадані місця, і за бажанням туди навіть можна потрапити. Під час читання інколи були помітні невеликі провисання сюжету та деякі такі розбіжності у характері та діях головного героя. Мабуть, на момент написання першої книги автор остаточно не визначився з характером та характерними рисами Кабала, але вже ближче до кінця книги стає зрозуміло, що автор вирішив не йти в сіру мораль та добрих злодіїв. Йоганн Кабал так і залишився дуже-дуже поганою людиною, і навіть його вчинки у фіналі книги та ближче до її завершення можуть здаватися читачеві з деякою натяжкою добрими, але насправді це не так. Кабал ніколи нічого не робить, якщо не піде на користь його далекосяжним планам. Крім того, ближче до фіналу книги стає зрозуміло, що Кабал не тільки людина, що володіє таємними знаннями та магією, але ще й дуже талановитий вчений, навіть не дивлячись на те, що етика його досліджень дуже сумнівна. Перша книга серії залишила в мене дуже приємні враження. Гарний сюжет, цікавий головний герой та незвичайний світ створюють таку чудову атмосферу, в яку дуже вміло вплетений чорний гумор. При цьому автор зумів витримати стиль та не дозволив собі впасти до рівня якоїсь такої банальної чорнухи, трешу та стандартного некромантського гумору. Друга книга серії, яка називається «Йоганн Кабал детектив», як нескладно здогадатися, написана у жанрі стімпанк-детектива. Як справжній вчений, Кабал прагне до знань, навіть якщо з точки зору закону за одну тільки цікавість до подібних матеріалів загрожує смертна кара. Ну а така дрібниця, як крадіжка книги з чужої бібліотеки, його ніколи не зупиняла, тим паче, що цією книгою все одно ніхто не користується. Так Йоганн Кабал стає втікачем, за ним полює місцевий уряд. Порятунок він знаходить на борту пасажирського дирижабля принцеса Гортензія. У другому томі автор більш детально підходить до опису навколишнього світу та технологій. Так читач дізнається, що дія відбувається в альтернативному світі, де поряд з Британією та іншими відомими нам країнами є держави, яких у реальності не існує. Найчастіше це свого роду гібриди справжніх країн та вигаданих. Що ж до технологій, їх можна описати як дуже Дуже-дуже просунутий стімпанк, у якому поряд зі звичайними паровими механізмами існують куди більш ем, такі прогресивні аналоги. Причому тепер автор не обмежується лише скупими описами. У книзі наводяться докладні схеми таких апаратів, зокрема тієї ж принцеси Гортензії або ентомоптерів, двомісних літальних апаратів, на яких можна доставляти пасажирів прямо на борт принцеси Гортензії без приземлення. Самі описи різних технологій, архітектури, інтер'єрів та моди стали більш яскравими та змістовними, але не на шкоду основному сюжету. Також у книзі з'являється політика, оскільки Кабал опинився між двох вогнів, автору було ну, необхідно дати розуміння, що відбувається у світі на державному рівні. Тут багато посилань до реальних країн, релігійних війн, нацизму та того, як працює пропаганда і до чого це може призвести. Змінився й сам Йоганн Кабал. Це досить така логічна зміна. По-перше, у нього з'явилося почуття гумору. Правда, гумор дуже чорний та зрозумілий йому одному, але все ж таки. Він вивчив акторську майстерність, щоб уміти імітувати почуття, емоції та поведінку, які недоступні його розумінню. Причому це взято не з повітря, це логічний розвиток персонажа, який розпочато ще в першій книзі. І попри цинізм, параною та байдуже ставлення до будь-якої моралі та етики, Кабал, ну, викликає деяку симпатію. Минуле головного героя теж дуже цікаве. Звідти ми дізнаємося, що Йоганн Кабал не завжди був такою людиною і навіть не завжди був м- некромантом, тому стає трохи зрозуміліша причина, через яку він будь-що хоче перемогти смерть. Завдяки цьому головний герой стає ще яскравішим та в якомусь сенсі привабливішим. Можна сказати, що він сам та його вчинки викликають одночасно жах, зневагу та захоплення. На борту принцеси Гортензії відбувається самогубство. Зазвичай Йоганну на це начхати, але в цьому випадку він запідозрив навмисне вбивство. А ще йому дуже нудно і треба себе чимось зайняти, тому він готовий розслідувати хоч сотню вбивств, аби не спілкуватися з пасажирами та не сидіти разом з ними за вечерею. З цього моменту книга перетворюється на заплутаний детектив, але при цьому автор не став копіювати прийоми та сюжетні повороти вже таких відомих творів цього жанру. З одного боку, він використовує класичне вбивство в зачин... в зачиненій кімнаті, фінальні збори свідків та розповідь про те, як все сталося насправді, але при цьому подає це з несподіваного ракурсу. Олію у вогонь підливає несподівана зустріч Йоганна Кабала та героїні з першої книги. Вона здобула освіту кримінального психолога та дивиться на Йоганна як на об'єкт дослідження, відчуваючи при цьому жах, огиду та захоплення ним водночас.
І такий от вимушений союз двох настільки різних людей – це чудова особливість сюжету. З одного боку є неймовірно розумний мерзотник і негідник, здатний розплутати будь-який злочин, а з іншого не менш розумна, але при цьому дуже така правильна та добра дівчина. Автор не став міняти полюси місцями, дівчина не стала гіршою, а Кабал ніяк не подобрішав та не став роздавати милостиню та замолювати гріхи. І їхні суперечки супроводжуються чудовим гумором, і в якийсь момент навіть хочеться, щоб ну, ці двоє залишилися разом. Головне, щоб не повбивали один одного. Така співпраця краще розкриває головного героя. Читач поступово розуміє, що детальне пропрацювання героїні зроблено не дарма. Швидше за все, надалі вона ще неодноразово візьме участь у пригодах. І, звичайно ж, ні про яке кохання тут не йдеться. І знову фінал другої книги ставить перед читачами кілька дуже важливих питань. Але якщо ви читали уважно, то легко зможете на них відповісти. Друга книга мені здалася більш пропрацьованою та глибшою, ніж перша. Тут немає провисання сюжету, всі деталі знаходяться на своєму місці і працюють як єдиний годинниковий механізм, який вимірює час нашого з вами життя. Чи зможе Йоганн Кабал зламати цей механізм та подарувати світові безсмертя, а найголовніше, навіщо це потрібно цинічному мерзотнику та негіднику? Все це ви дізнаєтесь, прочитавши серію Джонатана Л. Говарда «Йоганн Кабал». Особисто я вважаю цей цикл одним з найкращих у жанрі стімпанку та містики, хоча цими жанрами цикл не обмежується. Якщо ви хочете почитати щось новеньке в жанрі стімпанку з елементами містики, альтернативної історії та навіть фентезі, рекомендую ці книги до читання. На годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.